Сьогодні ми з вами завітаємо до читальної зали Марганецького фахового коледжу. Саме там зараз відбувається підготовка до фінансової гри квесту «Що ти знаєш про гроші?».
Тысяча сто. Правильно? Тысяча сто и две. Четыре тысячи четыре?
Да. Команди групи Т Т дев'ятнадцять, які ж, дівчата, у вас викликали почуття і емоції від даної гри, від даного квесту?
Хвилювання — це по-перше.
Да, хвилювалися дуже, але ми йшли до перемоги. У нас була, була така ціль.
Дуже було емоційно, енергійно і була велика-велика надія на перемогу.
Вам сподобалося? Да. Дякую вам за участь.
І вам дякую.
Скажіть, який конкурс вам запам'ятався? Що найбільше сподобалося в грі?
Ну, найбільше нам сподобався останній конкурс з підрахунком грошей. Е, Це було дуже цікаво.
Дуже складно.
Так,
Насамперед, тому що саме цей конкурс нас е, трішки зупинив. Перше, друге, третє, четверте завдання. П'яте ми пролітали дуже швидко, тому що вони були справді легкі, а останній трішки підвів.
Якось виявилось, да, що все-таки рахувати гроші, гроші не так то й просто.
Да.